Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Чи може платник єдиного податку, підприємець чи підприємство при перевищенні граничних обсягів виручки за звітний період обрати спрощену систему оподаткування військовий єдиний податок за ставкою два відсотки? А так можна, оскільки єдиний податок за ставкою два відсотки, тобто спеціальний військовий єдиний податок, як ми його називаємо, можна обрати навіть у середині звітного періоду. Тобто, якщо ви бачите, що ви не вкладаєтеся у обсяги, передбачені вашою групою спрощеної системи оподаткування, звісно, ви можете здійснити перехід, направити заяву через кабінет платника податку і стати платником єдиного податку за ставкою два відсотки. Єдине, що, звісно, ви повинні розуміти, що ця норма діє на період дії воєнного стану на території України і після його завершення, мабуть, ви опинитесь на загальній системі оподаткування, ну або, звісно, ви можете закрити, закрити цей суб'єкт господарювання, можливо, відкрити інший. Це вже за обставин. Ви повинні розуміти, що у вас є можливість у будь-який момент обрати статус платника військового єдиного податку і сплачувати два відсотки від надходжень. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.